Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити огляд замовлення по каталогу Фармасі травень 2023. Ось такий яскравий каталог. Тут одразу скажу декілька замовлень. Замовлення я роблю дуже частенько, але знімаю їх дуже рідко. За це я дуже вибачаюсь, тому що в мене зараз в родині такі обставини, що знімати я не можу зараз частенько, але, дівчата, дякую всім, друзі, хто на мене досі підписаний, хто чекає моїх відео і кому вони цікаві. Хочу показати вам новиночку, наприклад, червневого каталогу. Я частіше це все показую у себе на сторіночці в Інстаграм. Хто на мене підписаний, той вже бачив. До речі, показувала також туш водостійку ось цю, яка у нас буде. Але сьогодні вона залишилась вдома, а так як я на роботі, показати вам її не можу. Але праймер я взяла з собою дівчині показувати, тому і вам покажу. Отже, дивіться, ось так виглядає щіточка на праймер. Дуже такий класний, подовжує ваші вії, і при нанесенні туші ваші війки стають набагато більшими. Ось так сфокусуємось. Ось так от він виглядає. Проте скажу одразу, що перед тим, як ви наносите праймер, тобто ви наносите праймер і потім туш для вій. Отже, одразу спочатку красите одне око, потім інше. Тут є в складі капіксил, тому він швиденько засихає, і його, щоб гарно профарбувати і розчесати свої війки, треба по черзі. Спочатку одне око нафарбували, потім інше. Так, ну і давайте будемо робити огляд всіх замовлень, які у мене цього разу замовляють. Отже, дивіться, зараз іде набір з серветок вологих для прибирання. Неоднократно розповідала, тому зациклюватись на цьому не буду задержуватися. 209 гривень набір з двох упаковок. Далі зараз іде на акції ось цей ось дуже класнючий набір для волосся, безсульфатна серія для зволоження. Тут іде шампунь, кондиціонер та маска для волосся. 499 гривень, якщо я не помиляюся. Отже, це подарунок, розповім потім. Далі, на розпродажі в нас є «Купуй онлайн». Зараз взяла дві інтимгелі по 159 гривень. В каталозі вони зараз коштують 229, а ці йдуть на акції, тому взяла. У мене зараз дуже полюбляють. Навіть ті, хто раніше в мене казав, що я користуюсь тільки інтимкою Avon, вони мені подобаються, то зараз, спробувавши цю, повертаються вже за цією і кажуть, що набагато, вибачаюся свою українську, набагато економніша і надовше її вистачає. Так, далі спрей для волосся, для розплутання волосся дитячий. Далі в замовленні два набори кератинових. Одна дівчинка заказала просто шампунь та масочку, а інша заказала шампунь, маску та сиворотку для волосся кератинову, яка зараз іде на акції. Далі моє особисте замовлення – це наш Оксіклін, він теж зараз на акції, 499 гривень, на 100 гривень дешевше, ніж звичайна ціна його. Далі це теж подарунок. Далі в замовленні бальзамчики для губ по 79 гривень, дві зубних пасти з алоє, зараз вони 89 гривень. Далі знову моє замовлення особисте, в цей раз вирішила <laughs> побалувати себе, у мене закінчилися для обличчя І умивалочка, і тонік, і сиворотка. Тому я знову користувалася перед цим аквою та Resurface серією, а зараз знову вирішила повернутися до Age Reversist. Мені вона дуже подобається, ця серія. Єдине, кремчик я не користуюсь ним, він мені трішки не підходить. А от проте сиворотка, умивалочка та тонік – це одні з моїх улюблених у фармасі по догляду за обличчям продукти. Тому вирішила взяти їх для себе, хоча вони трішки подорожали, але подорожчали, але проте не відмовлюся від них, тому що дійсно дуже класний ефект. Далі ще взяла, зараз, до речі, користуюся і я, це взяла на продаж крем для обличчя з SPF 50. Дуже класний кремчик. На літо це необхідність, ну, просто необхідність. У мене є ще з минулого року, він гарний по срокам, тому я ним користуюся. А зараз коштує 249 гривень, і у мене багато клієнтів, я їх перед цим брала вже штучок 5, вже продала, тому замовила іще. Так, далі, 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 далі. Що я ще встигла взяти в останній раз туш Limitless. Дивіться, це така ворсиста щетинка, нагадує мені вісімку. От, і зараз вона йшла на акції 259 гривень, але до закінчення товарного запасу, тому що вона знімається з виробництва. І це ще встигла, але читала в групі, що дівчата пишуть, що вже її немає. Так, далі, наші масочки тканеві для обличчя по 70 гривень, по 79 гривень. Мені дуже сподобалися ось ці дві: гранат та особливо авокадо. От від авокадо в мене комбінована шкіра обличчя, від авокадо просто, ну, от, миттєвий ефект видно на обличчі. Шкіра гарна, зволожена, підтягнута, освітлена. Я не знаю, як можливо за 15 хвилин досягти такого ефекту, але днів на 5 потім цього вистачає. Мені дуже сподобалася саме з авокадо масочка, але всі, ну, наприклад, з ромашкою я ще не спробувала, але точно спробую. Вона іде як відбілююча проти пігментації, тому я її ще не пробувала. І взяла зараз на акції 79 гривень ось ці Аква, Resurface та Календула. Календула теж мені подобається, взяла їх дві. Так, далі, дівчатка, що ще я отримала? Ага, отримала ось таку класну палетку. Я її вже отримала, продала, тому взяла знову. Звичайна ціна її взагалі 399 гривень, а зараз вона йде на акції 349, 50 гривень знижки, тому взяла. Дівчинка прийшла дуже задоволена, жіночка. У мене всі вони дівчатка, навіть 60. І жіночка прийшла, купила ці тіні, і потім через пару днів прийшла і дуже мені дякувала за те, що їй порадила саме їх, тому що їй дуже сподобались. Тому взяла ще одні на продаж. Далі взяла знову на продаж відтіночки BB та State Matte, відтінки 03. До речі, State Matte знову пройшов мені ось в такому дизайні, що вже видно номер, тому що вони були одного часу були запаковані такою Плівкою, скотчем замотані, і саме ось цього відтіночку не було видно і не знали, що то за відтінок. Хоча замовляєш декілька, і потім приходилось відкривати, щоб зрозуміти, який номер тоналочки. То зараз вони знову вернули попередній дизайн, і мені це подобається. Так, ну і в замовленні ще в мене є спрейчики для обличчя Лямур та Краш. Краш взяла один, тому що в мене їх зараз немає, але вони просто 189 гривень в каталозі, і, звичайно, наша ціна мінус 25% знижки. Якщо у вас, до речі, ще немає знижки, заповнюйте анкетку, знизу залишу посилання, і гарантовано ви оформлюєте собі дисконт постійний в розмірі 25% знижки на весь асортимент каталогу Фармасі. Не потребує додаткових якихось умов, щоб їх отримати, або якихось постійних закупів. Ні. Якщо вам щось треба, навіть від однієї одиниці у вас після реєстрації за вами фіксується ця знижка. Так, ну і на акції зараз оцей йде спрейчик Лямур. Я його просто обожнюю, мені він подобається більше, ніж Краш. Це такий свіженький для мене. 139 гривень, 50 гривень знижки саме в цьому місяці, в травні. Так, дівчата, ще отримала карандашик чорненький, відтінок 01. І все, що по замовленню. А, ні, ще отримала ось такі тіні для повік. Це замовлення, жіночка замовила цукрова слива. Добрий день. Так, вибачаюсь, зайшли до мене клієнти і розповідаю знову. Цукрова слива, дуже гарні тіні. Камера, до речі, майже передає сам відтінок. Тому це в мене теж клієнтка попрохала, що хоче такі темненькі з шимером, тому ідеально для неї підходять. Так, ну і ще що хочу показати свої подаруночки, які я отримала по знижці за свої замовлення. Отже, показую. Дивіться, що я отримала. Віск для брів, дуже класний, тут іде ще щіточка, ось приходить в такій ось коробочці. Далі гель для душу з авокадо, сіль пілінг, це, до речі, теж залишу собі, я дуже полюбляю саме цей засіб. А також взяла два відтінки 01 помади по 60 гривень, коштують вони 219, але так як ми робимо замовлення, за кожні 35 балів ми обираємо для себе товари, у нас дається список товарів тих, і ми можемо замовити їх під 77% знижки. Ось такий, наприклад, соль-пілінг, який коштує 269 гривень, я купила всього за 70 гривень. Тому я економлю не тільки на своїх покупочках для дому, а ще й на товарах для дому, які отримую, майже сказати, в подарунок. Так, ну і ще, що я отримала, це отримала ось такі ось тестери ароматів. Попала на акцію тестери ароматів за набір з 10 штучок за 29 гривень. Покажу вам, що приходить. Дівчата, дуже класні тестери приходять. І завдяки цим тестерам клієнти потім купують у мене аромати. Я їх кожному дарую за замовлення. От, і дівчаткам дарую, питаю, які більше полюбляють, що б хотілося. І завжди, майже завжди ми підбираємо саме вірний аромат. Вони їх наносять на себе, потім говорять, що ви дарували мені тестер, мені дуже сподобався, хочу придбати. Тому не шкодуйте грошей і купуйте, коли є така акція на тестери, обов'язково, обов'язково беріть. Це буде дуже додатково приносити вам дохід до вашої праці. Так, ну ось таке замовлення у мене вийшло. Дякую ще раз. А, дівчата, ще не показала вам. Вибачаюсь, давно не знімала, вже від цього відвикла. Ще зараз іде акція за кожні 20 балів на каштан мінус 30%. Тобто ви купуєте продукцію на 20 балів і на каштан, який коштує 249, отримуєте 30% знижки, тобто 170 з хвостиком, а потім іще ваша 25, і того він виходить вам 130 гривень з копійками. Тому я, звісно, брала і каштанчики на акції, а також у нас знову з'явилася, привезли окрему партію незламної. Ви пам'ятаєте, скільки я її купувала поперед цього, знімала відео, у мене було штук 70, напевно, в замовленні тоді. І зараз дівчата вже починають запитувати, є чи немає, тому що у них закінчується. І я вирішила знову брати, теж нам дали акцію за кожні 20 балів, мінус 30% знижки на незламну. Тому я теж брала одна водичка замість 299 гривень нам виходила 156. Отакі от акції, отаке от замовлення, отакі от знижки. Тому хто ще не зареєстрований, дівчата, або хто був зареєстрований, але вже наразі не має доступу до свого кабінету, да, ви термінувалися, пишіть мені, і я допоможу вам відновити свій доступ до кабінету або зареєструватися, оформити дисконт. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мене в Інстаграм і будемо з вами знайомитись ближче з такою класною продукцією, як Фармасі. Всім пока!